Із вдячністю Богу святому вклоняюсь, пролив він кров на хресті, щоб спасіння я мав. Буду дякувати знов і знов. І з вдячністю Бога слав, Його любов довічна, і з вдячністю прославляй Його любов, довічна не зникне вона.
Покаяння – це рішення. Ви приймаєте рішення відвернутись від старого марного життя. Як Писання каже, хто крав, хай більше не краде, а працює своїми руками. Хто обманював, брехав, лукавив, хай від того відвернеться. Хто курив, пив, вживав наркотики, проклинав, відвернеться хай від того. Тому от дивіться, покаяння, воно, воно якби невидиме, воно в серці. Але діла, плоди покаяного серця будуть видні.
Перед ним стануть царі на коліна. Тільки він наше визволення та спасіння. Він Господь наш і він завжди вірний.
Ми хрестимось в смерть Ісуса Христа. Ми робимо це один раз на все життя. Це є завіт з Богом, це є рішення і це ознака того, що ми покаяні.
І з вдячністю Бога слав, Його любов довічна, і з вдячністю прославляй Його любов, довічна, не зникне вона. О, о, не зникне, не зникне вона. О, о, Господь наш вічний, ти не залишиш, ми дякуєм тобі.